I think there's a Ukrainian flag up here somewhere.
Добрий день, дорогі мої друзі! Вітаю вас на каналі English Life. І з вами Надія Роулі. І сьогодні я запрошую вас на прогулянку до парку. Тому ми залишаємо наше місто Гастінгс, як ви бачите внизу, і звідси вже пішки прямуємо до Country Park, в перекладі заміського парку, який не так вже й близько від нас.
All right.
Подивіться ж, яка краса! Але ми бачимо її щодня, тож хочеться якогось різноманіття, особливо моєму чоловікові, бо він англієць. Але так як я народилася та виросла в місті, то я не такий вже великий любитель ходити по лісним паркам на далекій відстані. Я завжди запитую, а що там можна подивитися? А він каже, море. А я вже його бачила скільки раз. А от подивитися, як живуть люди, я люблю. Особливо, якщо там є конячки, як зараз тут. Ми вийшли за межі міста, і тут знаходяться ферми, де вже не живуть фермери, а живуть просто заможні люди, які люблять уявляти себе фермерами. Бо це так популярно у тих, кого є дуже багато грошей. Ось саме тут, коли я тихенько знімала ферми, до мене підійшла жіночка, яка живе тут. То я вимушена з нею була розмовляти і сказала, що я в пошуках білої конячки, яку я бачила по сусідству, і думала, що це їх. Мені вона розповіла, що та конячка не їхня, а їх сусідів, і в них іще одна є. Але на іншій фермі, і кожна з них належить двом донькам, підліткам сусідів, які навчаються верховій їзді. Жінка, з якою ми розмовляли, була сама з Лондону і дуже привітна.
І сказала, що вони частково живуть тут, а частково живуть в Лондоні. А ще по дорозі ми зустріли дуже балакучого чоловіка. І, як з'ясувалося, він італієць. І також перебрався з Лондону, але тільки 3 місяці проживає в Гастінгсі, а все решту часу проживає з британською дружиною в Італії.
Group of
І дуже був здивований, що ми постійно живемо у місті Гастінгсі. А мій чоловік каже, що гарна погода всіх заряджає гарним настроєм. І каже, що якби в нас було більше сонця і тепла, то всі б люди були в гарному настрої весь час. А взагалі-то британці дуже стримані, особливо на півдні Англії, де ми живемо, і дуже рідко спілкуються з перехожими людьми, з незнайомцями. Тож для нас це була велика рідкість поспілкуватися з людьми на вулиці. А тепер закінчилися фермерські будинки і почалися тільки поля з вівцями. Мені дуже сподобаються вівці, а вам? Це символ миру і добробуту в Англії, на мою думку. А ми з вами вже прямуємо парком. Ось і він. Але обов'язково потрібно мати підходяще взуття для таких прогулянок. А ще місцями тут багато кропиви, то необхідно мати теж і підходящий одяг для таких прогулянок, не зважаючи на те, що на дворі тепло. А в вітряну й холодну погоду тут потрібно дуже тепло вдягатися. Але якщо ви молоді та загартовані, як більшість людей, які сюди приходять, то вам нормально. А тут ми бачимо диких кроликів. Їх багато в таких парках та заповідниках. Єдиною загрозою їхнього життя є тільки лисиці. А ось подивіться, яка краса відкривається перед нами. Аж дух захвачує. Цей парк займає територію 345 гектарів, так що є де походити. І неможливо весь його обійти за день. Але дуже легко заблукати тут, бо людей тут не так вже й багато. З вершини схилів ви бачите Ла-Манш, який британці називають англійський канал, English Channel. Ось саме тут його ширина 70 кілометрів.
А ми вирішили повертатися назад, але, як з'ясувалося, трошки заблукали. Головне, що не темніє, тож ми в пошуках, як швиденько дібратися назад. Дуже зраділи, що побачили людей, і рішили, що ми на правильному шляху для повернення назад. А тут замилувалися знову красою природи та ось цього чудового морського краєвиду. Саме коли на воду падає сонце, колір такий казковий, що очі не можна відірвати. Цей приміський парк також являється заповідником для багатьох рослин та птиць.
Pulling up in our garden.
І саме тут дійсно можна побачити дику красу природи.
Not deafened by the wind.
Щоб зберегти цю красу, місцева влада скуповувала землі, які продавалися ще з кінця 19 століття, щоб запобігти інтенсивній забудові цієї красивої місцевості, яка вже тоді почалася з появою приватних машин.
Decoration, but as long as it's not the main part of the meal.
Тому цю місцевість об'явили заповідником, а в 1974 році створили саме цей парк, який так полюбляють місцеві люди та туристи. Моєму чоловікові здається, що саме тут
Beautiful part of the Dnieper. By the Dnieper when you look over the river.
Ла-Манш виглядає як Дніпро в місті Черкасах. А ви що думаєте? А я думаю, щоб ходити тут, необхідно мати дуже гарне здоров'я, бо схили занадто круті. Але всіх, кого я знаю, з захопленням розповідають про цей чудовий парк. А що ви думаєте про нього? В Англії майже кожне місто має подібний парк. За свої 23 роки проживання в Англії це вже мій третій візит до цього парку. А ось тут на нас чекав сюрприз. Які ж вони красиві, ці корівки. Я їх не часто бачила в Україні, а тут закохалася в них. А тут ми так зраділи, бо рішили, що побачили вже місто.
Pissarro's house.
Скрізь висять таблички з попередженнями вести себе дуже тихо, щоб не злякати птахів.
You know that?
Тому всі, хто приходить, особливо з собаками, повинні тримати їх на прив'язі. Ми слідували за іншими людьми і вирішили, що це вже майже кінець парку. Але помилялися. Нам потрібно зійти з крутого схилу І піднятися ще на один крутий схил. Не було іншого виходу, як це робити, і я дуже пишалася тим, що в своєму зовсім немолодому віці мені вдалося майже з легкістю подолати відстань з одного високого схилу на інший. Яка ж то була радість бути знову у місті, до якого ми повернулися, щоб знайти машину. Мені здавалося, після такої довгої прогулянки мій чоловік збив оскомину ходити на довгі прогулянки. Але я помилялася. Через декілька днів ми знову їдемо на іншу. Бо якщо ходити на такі довгі відстані, то це найкраще робити саме в літню пору року. І то не завжди, бо таких сонячних і теплих та невітряних днів не так-то тут уже й багато в Англії. Це теж частина нашого заміського парку, але, на мою думку, цікавіша, тому що тут на нашому шляху зустрічаються будинки. І саме на цій території парку я ніколи не ходила. Тому не знаю навіть, що можна очікувати. Але, як з'ясувалося, тут не тільки звичайні будинки, а також і оселі самих багатих в суспільстві. Це будинок був побудований в 19 столітті у вигляді фортеці, а в кінці 20 століття він був куплений супербагатою американською сім'єю. В минулому році ми приїжджали туди на концерт, і я розповідала про свої враження в своєму відео під назвою «Маєток нових багатих». Але так чудово, що ми маємо право йти по громадській доріжці, яка знаходиться на землях, що належить саме тому маєтку. А ось саме тут пасеться їхня худоба, яка так чудово прикрашає англійський краєвид. А ось саме по цій дорозі ми зустріли машину Вольво. Вона виїхала з маєтку і проїхала мимо нас. Тож дуже багаті люди не користуються асфальтованими дорогами, а ось такими.
I think that's Fairlight Church up the top.
Як я вже вам розповідала в моїх попередніх відео, В Англії престижно жити не в містах, а за містом в селах. І ціни на ці будинки набагато вище, ніж в містах. Середня ціна будинку в селі більше півмільйону фунта стерлінгів, а у нашому місті середня ціна 330 тисяч фунтів стерлінгів. Тут неможливо прожити без машини або літній людині, яка вже не може водити машину, бо тут немає навіть тротуарів. Приходиться йти просто по дорозі і бути дуже обережному, бо машини пролітають з великою швидкістю. Тут немає ніяких крамниць, і тільки є поштова скринька, щоб відправити листа. А ще тут є навіть приватна каплиця на цій дорозі, але дорога теж приватна. А у нас є можливість побачити передні сади будинків та ось такі антикварні машини. А попереду ми бачимо паб. Це серце кожного села, і до якого ми прямуємо, щоб відпочити перед довгою дорогою додому пішки. А ось і вийшли на головну дорогу, повну машин, яку ми пересікли, щоб завітати до пабу. Тепла та сонячна погода в Англії – це така рідкість, що ми святкуємо кожну нагоду з келихом англійського пива з місцевої пивоварні. Та милуємося ось таким чудовим краєвидом. Вам подобається? Я зайшла на декілька хвилин в паб, щоб показати вам атмосферу. І де я закінчую своє відео і прощаюся з вами. Сподіваюся, до нових зустрічей. До побачення! З вами була Надія Роулі на каналі English Life.